Усім доброго дня. Вірш правда. Росіяни, може, хватить за братські народи всім казати, що ми маємо вас квітами зустрічати і як героїв вас шанувати, але хочу вам таємницю відкрити: в Україні вам нема що робити, наші хлопці будуть вас тут вбивати, а мирні люди отравою годувати. Ви будете, як собаки на сторожі спати, від смерті вам буде навіть дитина бажати, ви на цій землі будете як шакали гнити, вас ніхто не буде по-людськи хоронити. Росіянин, краще тобі жопу з України забрати, в Україні на тебе буде лиш смерть чекати. Ти в Україну приїхав грошенят заробити, ведь велика Росія ніща, її не потрібно навіть бомбити. Ваш великий народ нічого не вміє робити, кромі воювати і горілку пити. Ще трохи і світ перестане вас за людей щитати, і ви почнете з Путіном великою Росію будувати, де людей за людей ніхто не буде рахувати, ведь вона буде Северну Корею напоминати. Так що, росіянин, хватить спати, вам потрібно Путіна вбивцю скидати, ведь Путін ваш лиш вміє війни робити, а на розвиток Росії він хотів положити, ведь голодним ніщим легше керувати. Вот основна причина, чому хватить, росіянин, спати. Усім дякую, перемога тільки за Україною.